Привіт, чудові козероги! Сьогодні ми подивимося таропрогноз для вас на жовтень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подивимося, що, про що попереджає, про що радує, про що говорить, на що звернути увагу. Може просто, ну, кайфувати эту жизнь, <laughs> або хоча б цей місяць жовтень. Подивимося, що скаже нам перша колода, перша карта. Вау! По-перше, ангели-охоронці завжди з вами. В любій непонятній ситуації довіртесь своєму внутрішньому я і вищим силам. А якщо ви десь спішите постійно, знаєте, спішите жити цю жизнь, спішите і на роботу, і до любовника, і до чоловіка, і погулять, і ще щось, і везде у вас отак от хаос, самотоха, ви постійно в бігах або в ще чомусь, то ця карта вам говорить про баланс, про спокій, про помірність, про замедлення. Можливо, чуть-чуть медленніше треба щось робити, да? Або якщо ви дуже-дуже чогось хочете, і ви прям зациклені на цьому результаті, або на цій події, або на цій поїздці, або на цьому кавалері, скажімо так, да? То карта говорить вам, що в житті важен баланс, і ви не можете бути зациклені на чомусь одному. Або зациклюєтесь уже ж повністю, або не зациклюйтесь зовсім. Да? Відпустіть ситуацію, і вищі сили зроблять все для того, щоб ваше бажання або ваше желання, хотілочка збулась в лучшому виді для вас. Що скаже друга карта для прекрасних козерогів? Другий старший аркан у нас і перший старший був, да, тобто щось важливе, важливі поради вони говорять, да, ваше діло ж бажано б запам'ятати хоч якесь слово, да, з того, що буде сказано. Карта жриця, вона може говорити про моменти, що десь подводні камні, їх дуже багато, але ця карта говорить також, що світ прольється, да, на якусь ситуацію темну. Можливо, ви побачите ту людину, ту жінку, яка вам десь щось не договорює. А можливо, ви за допомогою жінки зрозумієте, що хтось вам пиздить, і просто відсієте ту людину зі свого оточення. А можливо, в роботі якісь моменти проявляться, але не з хорошої сторони, да, з точки зору оцих от подводних камней. Або у відносинах, да, смотря що вам ближе. Але по цій карті можна сказати, що дійсно дуже багато утаєного є або у ваших стосунках, або на вашій роботі, або, можливо, у вас самих. Можливо, ви десь не до кінця довіряєте своїй собі, да? Не до кінця вірите в себе. І ця карта, вона вам нагадує, ви знаєте, підказує, що зазирніть всередину себе, всі відповіді знаходяться всередині нас. Якщо вам чогось не вистачає, ви щось не розумієте, ви десь уже, ну, заїбались, провтикали, устали або ще щось, загляніть всередину себе, відповіді ви знайдете там. Повірте в себе, да, відчуйте себе, відчуйте своє тіло і свою енергетику, і свою інтуїцію. Якщо в якійсь ситуації ви відчуваєте, ну, що щось не так, Значить, тіло вам каже, що, блядь, вам не в ту сторону, двигайтесь в другу. Просто почніть більше себе відчувати, більше собі довіряти, більше себе приймати. І життя заграє зовсім іншими фарбами. Що скаже третя карта? Любов! Отношения! Любов! Боже, какая красивая карта. М-м-м. На, дивіться. М-м, посмотрите, як красиво. Боже. М-м. Це, знаєте, або людина для відносин, або людина, яка вже з вами у відносинах, і ця карта двойка, да, кубків, вона говорить про единство этих душ, про те, що ви родні, про те, що вам хорошо разом, про те, що ви бачите один одного. Якщо, звісно, немає такого партнера ще, ну, то буде, да, буде, можливо, буде якась зустріч в жовтні, або якесь спілкування з цією людиною, або ви тільки замітите цю людину, наприклад, в жовтні місяці, або, можливо, просто будуть розмови про кохання за якою-то бутилочкою шардоне, чи що ви там п'єте. Чесно, я не сильна в алкоголі, поэтому <laughs> сказала перше, що прийшло в голову. Ну, дуже карта а, романтична, чутлива, тепла, да? Отака от, отакі от моменти, коли ви один для одного, да, і весь світ для вас. Можливо, буде в когось зустріч з партнером в жовтні місяці, або знайомство з якимось новим партнером. А можливо, ви побачите якусь свою стару людину, точніше, старе знайомство, да, з яким спілкуєтесь, а якось ви побачите це в нових красках, в новому образі, да, наприклад. Або, можливо, він для вас відкриється по-новому. А якщо е, уже на те пішло, то ці дві карти можуть казати про, е, грубо кажучи, да, карти говорять, що полюби себе, прийми себе, піди на зустріч собі з точки зору любові, а не з точки зору там, ненависті або чого-то ще. Скаже друга колода, прекрасна арканом для прекрасних козерогів. Для козерогів на жовтень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Жезли, огонь, страсть, іскра, буря, безумие. Це може бути, знаєте, таке дуже класне, бистре рішення на, на імпульсі, на емоціях, на енергії, на рвенні, на желанні, не думаючи. От ви, ви рішили і ви це зробили. І це обалденні чувства. Коли ви не мусолили сто п'ятдесят разів ту мисль, блядь, а надо, а не надо, а може надо, а може таки не надо, а що скажуть люди, а що скажуть мама, а що, а що робота, а як, а той, а сьой, ну короче, то це все ушло просто нахер, і ви прийняли рішення дуже быстро, класно, і воно вам м- в пользу, да, ну скажімо так, в, в емоційно вам обалденно от этого. Або якась, можливо, новина. Ви можете почути якусь новину в жовтні місяці, але ця новина вам именно, знаєте, подымет все, не тільки настроєння. Искру, внутрішній стержень, не только внутрішній, ну, то есть все моменты, которые вот заставляют радовать, да, веселиться, отдыхать, танцевать, петь, плясать, вспомнить, как это жить, именно жить, а не выживать. Отакі моменти. А можливо, це просто будуть, знаєте, розмови про дітей. Якщо у вас їх немає, то просто розмови за дітей, а якщо, ну, просто з кимось розмова буде, ви десь щось або почуєте, або таке, да? Або якщо у вас є діти, то ви будете просто за них думати, общатися, спілкуватися і так далі. Можливо, у вас є младша там сестра, або младший брат, або там ваші конкретно, да? То може будуть якісь моменти там пов'язані з цими людьми. Можливо, день народження в цієї дитини. Та ви будете там або святкувати, або щось думати, або щось придумувати, і так далі. Багато що може сказати ця карта, тому дивимося другу. Колесо. Ого, колесо фортуни — це дуже сильна карта. Це старший аркан. Ця карта показує, що коли ви готові э, держать этот штурвал, да, стать за нього, будь главарем своей жизни, а не йти на поводу у каких-то там людей, слухов, других мыслей, работы, свого партнера и так далее. Когда вы главарь своей жизни, когда вы за неї берете ответственность, когда ви ем, робите те, що вам хочеться, ви працюєте на любимій роботі, наприклад, да, ви у руля цієї жизни, то ця карта вам дасть, то ця карта говорить, що вам Вселенна дасть всі блага этого мира і все вам впаде просто до ніг. Але якщо ви боїтеся встати за штурвал своєї жизни, то ви будете пасти задніх все время. Це, знаєте, як казала колись одна тарологиня, везе тільки тим, хто везе. Ну, хто вміє це робити. Але в будь-якому випадку це фортуна, дійсно, це везіння. Але ви можете бути як наверху, бо колесо завжди крутиться і движення завжди буде. Хочеш, не хочеш, движення є, і колесо завжди буде крутитися. Ти будеш як наверху, так і на низу. Але коли ви опиняєтесь наверху, кайфуйте, насолоджуйтесь процесом. Але точно так же ви опинитесь на низу або десь посередині, і ви не картайте себе за цей момент, а навпаки, якщо ви на низу, значить, це спокій, значить, це релакс, значить, це щось обдумати, десь відпочити, да, щось переосмислити. І точно так же ще чуть-чуть, і ви підніметесь опять наверх, і опять будете кайфувати эту жизнь. Ще, можливо, ця карта говорить про те, що буде якесь путешествие або поїздка именно в жовтень місяць. Або, можливо, по роботі поїздочки недалекі, але везіння, да, і хтось кудись когось буде вести, вот это вот <laughs> між першою і второй перерывчик, ну ви поняли, да? Отакі моменти. Що скаже третя карта для прекрасних? Козероги — это мужчина. Это мужчина. Козероги — это, это любовь всей вашей жизни. Ну, или не всей. <laughs> Ця прекрасна карта вам каже, що ваш мужчина, особливо водного знака, це риба, рак, скорпіон, уже на вашому пути. Або він издаля так смотрит на вас і думає: "Боже, какая конхветка". Або він уже наконец-то скоро подплывет на своем, хотела сказать, корабле, а він даже без корабля. Ну, він найде на чому подплыть. <laughs> Людина, яка в жовтні місяці буде фігурувати у вашому житті, або знайомство, опять же, або це та людина, з якою ви вже давно знайомі, просто у вас буде там якийсь або сабантуйчик, або не тільки сабантуйчик. <clears throat> Різні можуть бути моменти, да, чого ви можете зустрітися, по любовних ситуаціях пообщатися, по роботі пообщатися і так далі. Можливо, це та людина, яка допоможе вам зробити шаг вперед, якщо ви, наприклад, про щось сумніваєтеся або про щось думаєте, і ви, ну, в ступорі, тому що ви не знаєте, що вам робити, тому що, ну, хотілося б там почути ще якесь там слово, фразу, або там допомогу, підтримку, або там оцей не подзатильник, а як подсрачник, ні. Ну, це любовний подзатильник, що типу вам уже пора. То ця людина, можливо, буде именно в допомогу, да, в допомогу, що вона підскаже, покаже і так далі. А можливо, ради цієї людини, наприклад, ви візьмете штурвал в свої руки і вперед з піснею. <laughs> Дивимося, що нам скаже третя колода. Порада саме для кохання. Для прекрасного кохання. Найлучшого, лучший з лучших. Для тих, хто в парі, для тих, хто без пари. Ми зараз подивимося просто общий фон, що буде з моментом <laughs> відносин. Можливо, не тільки з партнером, можливо, з собою. Можливо, десь хтось дійсно щось побачить для себе дуже вісоме. Порада для кохання від прекрасної секрети Рози. Перша карта. Козероги, держіться. Держіть труси. Шестерка мечів. Хм. Тут або не вистачає якоїсь любві. Знаєте, не вистачає не те, що любві. М-м, не так. Не вистачає. По цій карті можна сказати, що не вистачає тепла, не вистачає якогось розуміння, не вистачає людини поруч, яка би розуміла з полуслова, яка би читала мислі. А, може бути таке, що партнер є, але з ним ви завжди, точніше, може не завжди, а все одно відчуваєте якийсь холод, або якусь неприязнь, або якесь непорозуміння, або якісь такі моменти, що от, от немає радості, немає щастя, немає стопроцентного «да, это он, это мой Аполлон, все, до конца жизни будемо вместе». Все одно якась нерозбериха, якісь сумніви все одно є. Таке відчуття, що от жінка, вона розчарована або розстроєна, або вона переживає якийсь смуток, але на самоті. Таке відчуття, що ви говорите, якщо з партнером, то говорите за стінкою, бо партнер вас не розуміє. Може бути таке, що, можливо, знаєте, такий період в житті, у відносинах, що десь вам буде холоднувато, десь вас хтось не зрозуміє, або просто, просто тупо тот, хто е, вольна птиця, жар-птиця, просто, можливо, не вистачає оцього чоловічого плеча, наприклад, на яке можна чуть поплакати і далі жити свою прекрасну жизнь. Що скаже друга карта? <gasps> Як гарно! Це зірка. Це, знаєте, по-перше, посмотрите на эту разрисовку и на этот космос. Ну, эта карта вам каже, сияйте точно так же, як і звезды, будьте красивыми. Звезда, вона холодна, красива и недоступна. Попробуйте эту роль в своей жизни. Вдруг это именно ваша роль. Не обязательно всем быть холоднокровными, конечно, бессердечными, але, можливо, це саме ваш шарм, да, ваша історія. По цій карті ще можна сказати, що краса, вона не тільки зовні, да, вона всередині. Те, чим ви наповнюєтесь, те ви і показуєте. Якщо вам чогось не вистачає, попробуйте пробувати наповнитися, да, тим, що вас, те, що у вас в дефіциті. Якщо вам не вистачає якогось розуміння, попробуйте себе сама зрозуміти, попробуйте порозмовляти з собою, якісь моменти вирішити. А якщо це дійсно партнер, з яким щось не виходить, непонятно, ви не розумієте, ви не тупо не розумієте, конкретики немає, людина не дає конкретики. Поговоріть. Якщо людина не йде на контакт, нахуя вам така людина? Це вопрос до вас. Третя заключна карта від прекрасних секретів Рози.
Вау, девятка пентаклей. Это, это все, это деньги, это богатство, это улучшение, это знакомство. Но хороші знакомства, полезні знакомства, обалденні знакомства, да, з якими ви будете знайомитися, спілкуватися, і вам буде в них, ну, кайфово. Це, знаєте, як те, ті знайомства, те оточення, яке покращує, яке розвиває, яке дає щось, можливо, якесь путешествие, да, подорож, але вона дорого багато устроєна, да, там якісь дорогі красиві отелі, якісь дорогі красиві сади, може, в тих цих, ну, в тих отелях, а, можливо, якісь такі міста красиві, оранжерейні, десь якесь побачення може бути, або і поход туди просто посмотреть на красоту. Тобто це дев'ятка пентаклей, вона говорить про всі такі блага большие, що, знаєте, на вас дивляться і восхищаються, вас хотять, ну, вас м, люблять, за вами наблюдають. Ем, дуже класна така карта, але ця карта, вона з подвохом, <laughs> тому що ця карта може показати удовольствие обалденное, обалденное большое удовольствие, но только от себя. А от до остальных людей ви можете відноситися холодно. Пентаклі – це приземленість. В будь-якому случае це якась раціональність в будь-якому випадку. І ви, в принципі, козероги, земні, да, земні люди, ви більш раціональні, ніж чутливі, але все одно цієї чутливості не вистачає. І може ця карта говорить про те, що пора побачити щось за своїм гордим носиком, <laughs> як варіант. Але в будь-якому випадку всі карти – це ваші підсказки, поради і рекомендації. Не обов'язково все буде прям точ в точ, як я сказала. Козерогів на планеті очень много. В когось програється більше, в когось програється менше. А якщо вам потрібен розклад, консультація на якусь вашу ситуацію, на конкретно ваш місяць, жовтень, конкретно для вас, особистий, ви завжди можете написати мені в Інстаграм. Я вас люблю, я вам бажаю всього самого крутого, щоб ваш жовтень і взагалі ваше життя було завжди самим лучшим із лучших. Отак от. Бережіть себе.